Програма «Маркер подій» на FM Галичина.
Маркер подій щобудня можете слухати на всіх частотах наших хвиль FM Галичина, а можна навіть дивитися. Якщо підпишетесь на наш канал FM Галичина в Ютубі, то можете дивитися стрім наживо. На таку кнопочку натискаєте і зразу побачите, що я не сам, а зі мною експертка з міжнародних відносин мережі захисту національних інтересів АНТС Катерина Мусієнко. Пані Катерино, вітаємо.
Вітаю.
Ну що, ми розпочнемо з такого свіжого пиріжка. Його анонсували, і він стався. Я про 15-й пакет від літа не було, 15-й пакет санкцій, який затвердили, і серед них, дивимося, є чимало китайських суб'єктів. Чи це означає, що для Європи питання ролі Китаю як латентного, тихого і такого хитрого, підлого союзника Путіна вже вирішене, і тому вони будуть тепер далі лупити саме по цьому головному гаманцю, який і фінансує цю війну?
Так, частково дійсно це великий прорив, тому що китайські компанії нарешті потрапляють в списки, і їх досить багато. І, в принципі, це не тільки рандомні компанії. Тут серйозно Європейський канцел, комісія взялися за тіньовий флот. А тіньовий флот, власне, це дуже серйозна тема. Тобто це про мільярди, це про російський бюджет і, власне, теж про китайський вплив в регіоні. Дуже хорошою для нас новиною є те, що санкціонували 52 судна. Це дуже велике число. Разом з попередніми пакетами зараз маємо 79 санкціонованих суден, тобто це більше половини цим рішенням зараз закріпили.
Угу.
І в Росії, за різними оцінками, їх там 230 плюс, тобто ми вже до половини наближаємося плюс-мінус.
Добре, але тут є один момент, пані Катерино, все завжди подобається, але диявол і Путін ховається в деталях. Та? Я маю на увазі, якщо вже так чітко з'ясували, хто і як фінансує через нафту, долари, зокрема, цю війну, то тоді якось би мало бути послідовно і щодо санкцій щодо Індії. Найбільший контракт по нафті саме Індія підписала. А Індія позиціонується така собі антикитай, така собі союзник Америки, і ми ніби такі демократичні-демократичні. То потім що, Євросоюз, який вводить 15-й пакет санкцій, буде закривати очка і казати, що ой, так це ж ми індійські нафтопродукти купуємо, це ж не русонафта, це не Юралс, і ми не фінансуємо. Тобто або хрест, або трусики, по-моєму, так це було в класичному одеському анекдоті.
На жаль, вони дуже повільні, тобто вони на все роблять доказову базу, вони бояться, що з ними будуть судитися. Тобто ми бачимо цей прогрес, але швидкість залишається повільною. Менше з тим, це новий склад комісії, новий склад канцелу, маємо нових людей, які, в принципі, можуть досягати нових домовленостей і консенсусу. Тобто в нас є надія, що ці санкції будуть прогресувати. Вони не спускаються вниз, Китай додається дуже так серйозно до цього переліку. Тобто список країн, він може розширюватися, і ми бачимо перші кроки до цього. Але навряд чи це будуть швидкі кроки.
А вірите, що Індія там появиться?
Все-таки бояться вони або часткові якісь компанії. Тобто все починається з компаній. Вони ж не санкціонують повністю Китай, вони санкціонують окремі компанії, під які вони розробили настільки серйозну доказову базу, де вони по факту розуміють, що можуть виграти суд з Китаєм за потреби. І так само може бути з інших країн. Тобто все-таки це кейс, і вони базуються на окремих компаніях, на їх співпраці. Це не щодо країн. Тобто, знову ж таки, не санкціонується вся країна як така. Про Китай, наприклад, все ще зберігається баланс відносин.
Угу.
Європейський Союз не говорить про те, що Китай поганий, вони мають економічну залежність певним чином, особливо Німеччина від Китаю і торгівлі. Хоча є багато диспутів, так, щодо машин, щодо інших питань. Тобто отакий approach до компаній, він досить хороший. Тобто нам треба максимально фасилітувати пошук доказів в цьому плані.
Угу. Пані Катерина, ви вже згадали, Німеччина – це одна з двох країн з Євросоюзу, на які в нас великі надії, особливо в найближчі роки. Німеччина і Франція, та, як дві потуги економічні і військові, які, може, нам доведеться, їм точніше, доведеться латати нам дзюрки, які виникнуть по лінії в Київ-Вашингтон. І в цьому випадку Німеччина з тим вотумом довіри-недовіри Шольцу, з тою новизною в партійну програму записати «не надаємо Таурусів нікода». Ну, це нове слово в німецькій політиці. Тут хочеться зразу якусь придумати партію альтернативну в Німеччині, назвати її «Таурус», і йти на вибори, і все, і можна хоч щось вибороти. Бо настрої німців трошки інакші ніж Шольца і його партії. Одним словом, як ви бачите ось цю німецьку кризу, наскільки вона є небезпечною для нас з точки зору саме стабільної німецької військової допомоги?
Ну, з одного боку, це, звичайно, погано мати політичні трансформації, але оновлення від Шольца несе для нас надію. Тому що якщо він настільки сильно не хоче давати нам Тауруси, він, по суті, стріляє собі в ногу. І, власне, це не допоможе вирішити йому політичну кризу всередині країни. Якщо так розібратися, то ситуація в Німеччині критична не через Україну, не через пакети допомоги, не через зброю.
А через що? Через кризу економіки, через кризу мігрантів, через кризу праворадикальних партій, які захватують владу в окремих регіонах. І, власне, всі ці проблеми так чи інакше відносяться або до Росії, або до цієї вісі зла, тобто до Китаю і до інших партнерів. Тому що Україна приходила і казала, що Nord Stream – це погана ідея, буде, власне, шантаж енергетичний з боку Росії. Так само ми попереджали про повномасштабне. Зараз Росія, власне, підтримує хвилі мігрантів, знову ж таки шантажуючи і примушуючи Німеччину поступатися в певних питаннях. Тобто для людей, для конкретного споживача в Німеччині виникає ціла низка проблем. Коли Росія, власне, енергетично почала шантаж і повномасштабне вторгнення в Україну, ціни для споживача в Німеччині зросли майже на 50%. І це знову ж таки проблема Росії. І що робить Шольц?
Дивіться, нам...
Замість...
Ага.
Так, що робить Шольц?
Ну, я тут маленький просто нюанс хотів вас уточнити.
Він, по суті, вирішує... Так.
Дивіться, пані Катерина, а є опозиція, і в неї вищі шанси. Я про ХДС, ХСС. І там дуже чітка позиція. Тауруси, Тауруси, і вони не один раз. Надавати Україні, навіть, як вони сказали, це ми вам допомагаємо і при тому кажемо, воюйте одною рукою, а друга зв'язана за спиною. Так, я процитував правильно лідера німецької опозиції. Так от, опозиція матиме більший шанс. В Шольца зараз більший шанс, чи навпаки прилізуть от зараз оці путіністи справа і зліва, дві партії, Alternative für Deutschland і оця, яку я завжди погано вимовляю, тому залишимо цю панянку, всі знають про цю путінську тьотю. Одним словом, чиї шанси зараз виринають, а з тих шансів, відповідно, ми і робимо висновки, наскільки небезпека є для нас.
Насправді хороші шанси у Фрідріха Мерца, ЦДУ. І це хороші шанси, тобто це можливість об'єднати Німеччину, тому що він дуже хороший політик, він один з перших, хто був в Україні після повномасштабного вторгнення. Він має хорошу позицію по Таурусам. І головне, він розуміє причину економічних проблем в Німеччині. Тобто він вже виступав і в Європейському парламенті, і досить вокально озвучував свою позицію. І Україна має це рішення. Знову ж таки, питання не в Таурусах. Тауруси – це зброя для досягнення певної мети. І ми говоримо, що перемога України, вона розблоковує для Німеччини економіку, торгівлю, реконструкцію, співпрацю індустрій, потенціал розвитку проєктів, зелену енергетику.
Угу.
Тобто це те, що веде частково до вирішення німецьких проблем. І це те, що Мерц розуміє. Тому для нас Шольц – це вже перегорнута сторінка. Праві популісти, в принципі, якщо їм правильно протидіяти, не зможуть виграти цей мандат. І наша надія зараз, вона на Мерца. І ми маємо підтримати його як кандидата, і тоді це буде дуже корисно і для нас, і для Німеччини.
Угу. А я в таких випадках завжди кажу, обережно підтримуємо, бо будь-яке підтримування це вважається як втручання. Хоча ми за нього тримаємо кулаки.
Бо надія на Мерца не лише в переліку, який ви щойно зробили, але й в тому, що, може, Німеччина не буде такою безпорадною на фоні російської гібридної загрози. Те, що витворяють русські в Німеччині, на голову не налазить. Де спецслужби, де що. Замахи на директора Rheinmetall, дрони над Rheinmetall, над найбільшою базою Рамштайн. Це взагалі просто таке відчуття, що Німеччина абсолютно безпорадна. Отже, надія на Мерца. А що в нас з Францією тоді, пані Катерино? Бо у Франції теж оцей прем'єрська гра, ну і політична криза. А ми бачимо, що президент Оланд, в принципі, найсміливіший з точки зору заяв. Ми не кажемо з точки зору кроків, але з точки зору заяв, і ці заяви впливають, зокрема, і на настрої в Кремлі. А тут в нього в тилу така криза. І що буде?
Ну, для нас це непогано, тому що новий кандидат Франсуа Байру – це людина, яка підтримує абсолютно Україну, це людина, яка підтримує заяви Макрона про, власне, інструкторів і контингент військовий французький в Україні, на території України. Тобто з ним не буде проблем по військовій підтримці. Можливо, навіть буде прогрес по макронівським планам більш серйозної військової допомоги і, власне, перебування контингенту. Але одна проблема – скільки проживе Байру на цій посаді? Тому що ми бачимо, як змінюються люди, тобто вони не зможуть досягти консенсусу. Перед Франсуа Байру зараз задача – це державний бюджет, тобто, знову ж таки, внутрішня проблема. І чи вдасться йому знайти оцей консенсус і переконати, по суті, лівих в тому, що, власне, цей бюджет, він не буде мати дефіциту, тому що це ключова вимога до нього. Власне, зараз питання сконцентровано навколо того, що Франція в боргах і цей дефіцит, він постійно збільшується, і треба знайти якесь вирішення для державного бюджету, або скоротити соцвидатки, що неприйнятно для макроністів, або шукати компроміс. Тобто для нас, знову ж таки, кандидат досить хороший, але питання, от наскільки довго і чи вдасться знайти цей консенсус.
Ну, а тепер золотий ключик, він лежить в 20-х числах січня. Це нова адміністрація у Вашингтоні. Всі так чи інакше будуть тюнінгувати свої політику. І в цьому випадку ми живемо в абсолютно такому інформаційному потоці білого шуму, з якого ми робимо основний висновок. У Трампа плану зупинки війни немає. У нього є безліч планів від його різних радників, ближчих чи дальших. Але реального плану як такого у нього немає. Ну і в принципі Нью-Йорк Таймс якраз власне сьогодні під нашу розмову вирішили нам підкинути дров до розмови. Кажуть, що Трамп ніколи не надасть Україні американських гарантій безпеки, ну, які, власне, озвучував свого часу Зеленський. І тут зараз багато що лежить внизу, я маю на увазі в знаменнику цього дроба, і персональна нелюбов до Зеленського за попередні імпічменти і зливи розмов. Та й загалом бачимо, що вояж Єрмака – це була пустишка, просто надаремно витрачені гроші на лобістські компанії, які заробили <laughs> на цих зустрічах, але принесли нам 0,0. Що тоді буде відбуватися? Бо ми розуміємо, що плану нема, а якщо якісь із таких планів, типу Помпео, які нам подобалися, будуть запропоновані, то Путін просто не прийме їх і все. То що далі буде робити Трамп, за вашими розрахунками?
Мені здається, насправді, що хороші новини, що плану нема, тому що є план український. І нам не треба план, який повністю написаний американськими радниками, навіть Трампом, до виконання України. Тобто це не та ситуація, де вони мають дати нам готовий варіант, як ми маємо, власне, закінчити чи виграти цю війну. Тобто добре, що є український план, українська позиція. І Трамп, він зараз робив такий тест, закидав одні тези, інші тези, дивився, як які країни реагують. І ми тут показали, що Україна надійний партнер. Тобто Росія вкотре показала неспроможність до будь-яких перемовин. Україна показала те, що добре, ми слухаємо, ми готові обговорювати варіанти, у нас є наш план, ми чуємо ваші позиції, ми конструктивні партнери. А кого любить чи не любить Трамп, питання, власне, те, що Трамп любить перемогу, і це те, що ми про нього точно знаємо. Його там любов чи не любов до людей змінюється кожного дня, а от перемогу він любить. І якщо він бачить, що з Росією прогресу нема, а з Україною є конструктив і можливість, то ми можемо побачити якісь дуже серйозні рішення на нашу користь, спільні рішення.
А от в цьому випадку ми ж розуміємо, що недаремно так любить Орбана Дональд Трамп. Там же жарт в Америці ходить, що в Америці вже всі підозрюють, що цей Орбан, який приїжджає, він насправді не є президентом Туреччини. Отак звучить анекдот <laughs> американський, так американці жартують. Але що Орбан і є той Фігаро тут, Фігаро там, який фактично і контактує Путіна і Трампа через себе. І ось ця історія, яку американці запустили, що нібито Орбан отримав добро від Трампа примусити Україну до капітуляції, це і називається план Орбана, це фактична капітуляція і втрата території, і всього іншого, що на нього дали добро, а Київ, в принципі, не дипломатично відшив його від офіційної розмови Зеленський-Орбан, правда, ввічливо, як сказав путінський прихвостень Сіярто. То що за гра оця і чим вона завершиться? Маємо одну хвилинку.
Це тест наших спроможностей. Тобто це ті кордони, наші червоні лінії, Трамп намагається їх прощупати, де вони закінчуються і починаються. Тобто це не серйозна пропозиція, яку треба сприймати як конкретний план. Це те, що ми чітко даємо сигнал, на що ми не погоджуємося. І якщо вже говорити про Орбана, треба говорити про наших друзів, про Польщу, тому що Польща в очах Трампа має серйозну вагу. У них хороші витрати, в них хороша оборонка, вони зброю в Америці закуповують. І тут якраз Польща для нас це той друг, той коридор, який відкривається для хороших перемовин, це спільна безпека регіону, і там теж є хороші напрацювання. Тому не треба вестися на ці всі сигнали, маніпуляції, цей шум різних планів.
Угу.
Треба робити своє, і, власне, тоді буде хороший результат.
Просто на закуску ми бачимо, що змінилися настрої в українців в сприйнятті поляків, бо вони якраз і бояться, що поляки можуть зіпсувати ці стосунки, граючи в політичну історію 20-х років у виборчій своїй кампанії. От тому це навздогін вашій тезі. Чи не поб'ють горшки не без допомоги русських Варшава і Київ зараз на цьому всьому тлі?
Є багато тем, але безпека вона спільна, і для Польщі вона теж спільна. У нас наша задача бути з усіма, тобто в нас є литовці, в нас є інші країни, в нас є новий комісар з безпеки Андрюс Кубілюс з Литви. Тобто настільки багато друзів, правильно вести перемовини з усіма, і наші делегації теж працюють з республіканцями напряму в Вашингтоні. Тому тут потрібно просто максимально давати нашу позицію і розуміти, що є різні причини, історичні, фінансові, в когось це популізм, як в Орбана. Але спільна безпека, вона людей об'єднує. Коли йде питання про життя, коли є питання про ці виклики, то багато тем знімається, і Трамп, він теж насправді розуміє, що це теж стосується і Китаю, і Тайваню, і безпекової архітектури світу. Тому це не будуть пусті і швидкі рішення. Трамп все-таки оцінює себе як геополітичного лідера, і він хоче ним залишатися.
Ось такі акценти ми почули в нашому маркері подій, і я пані Катерині дуже вдячний. Нагадаємо, з нами була експертка з міжнародних відносин мережі захисту національних інтересів АНТС Катерина Мусієнко. Це був маркер подій. Дякуємо, до нових зустрічей.